Вітаю! Сьогодні буду готувати картоплю по-селянськи. Запечена картопля в духовці. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось я обчистила картоплю. У мене тут півтора кілограми. І тепер беру картоплинку, розрізаю навпіл. Тепер беру, розрізаю на частинки. Ось приблизно такої форми виходить картопля. Меншими робити не потрібно. І так і з усією картоплею. Ось підготувала картоплю і тепер з нею переходжу до плити. Ось водичка в мене вже кипить в каструлі. Я її підсолила, додала два лаврових листочка. І тепер сюди ж закидаю картоплю. Перемішаю. І тепер засікаю три хвилини від моменту закипання, щоб картопля прокипіла три хвилини, не більше. Бо якщо ж вона прокипить більше, вона розвариться, а нам вона потрібна і не готова, і не сира. Як говорять на рахунок макаронів, альденте. Ось минуло три хвилини. Буду діставати картоплю. Перекидаю її до миски. І тепер картоплю переношу в холодне місце і залишаю, щоб вона охолонула. Ось картопля охолонула. Тепер сюди ж до картоплі додаю столову ложку крохмалю. Тепер буду додавати спеції, в кого які є. Паприку додам, базилік. Я полюбляю, коли є базилік. Трішки овочів сушених, прованських трав, буде така запашна, спеції до курки Трішки меленого перцю. Ще в мене є такі спеції до курки. Солі. І тепер це все струшу. Можна перемішати, але краще буде струсити так. І тепер додаю соняшникову олію. Завдяки олії картопля не буде такою. Завдяки олії картопля буде ніжною і з такою скориночкою. І знову струшую. Тепер беру деко, застелила пергаментним папером і переношу на деко картоплю. Розрівнюю, розкладаю картопельку так гарненько. До картоплі можна додати і помідорки викласти зверху. Також перед закінченням випікання можна зверху натерти твердим сиром, буде також дуже смачно. І печериці, також сало викласти, все за своїм смаком. І тепер відправляю в духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять хвилин до зарум'янення. Ось запеклася картопля, тільки-тільки вийняла із духовки, ще шипить. Клас! Ось перекинула її до миски. М. Вона просто хрумка зовні, а всередині ніжна. Подаємо із улюбленим соусом і смакуємо. Смачного!